І всім привіт, друзі! З вами, як завжди, Vithare chale. Це реакція на трейлер, геймплейний трейлер Poppy Playtime чотири. Зараз шістдесят минут. Ще шістдесят секунд. Щас. двадцять п'яте число то російською. А щас, а українською це буде січень в дев'ять часов вечора. Це є це це чудо! Це просто, просто чудо. Одна минута, одна минута. Осталось совсем немного. До прем'єри осталось совсем немного. Це імбище! Імба, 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 імба! Щас, щас, щас. Секунд. Пару секунд. Хугаву. Пока давай ти подивимось, що там намальовано, попробуємо роздивитися. Ну, хагі-вагі, га-га-вага, сразу видно. І щось жовте. Ну, із того, те, що ми знаємо, жовте, це, ну, по Poppy Playtime. Про... Ой, не Poppy Playtime, а Project Playtime. <laughs> Проект час гри. По, ну, що главний персонаж по логіки в жовтій формі. Це може бути він. А, все, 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 обратный отсчет іде! Обратный отсчет! Обратный отсчет! Обратный отсчет! Обратный отсчет! Це ж імба, ша, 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 ша. Імбище. Даже минути. Я з самого утра ждав цього. З самого утра ждав, щоб зняти це. З самого утра. А вообще п'ять днів до виходу Poppy Playtime чотири це! І воно тільки щас буде, геймплей трейлер. Я думав, що його вже не буде. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Зачем? Що це? Що це ляпнуло?
Я трохи переболів. Ну нічого, але що це за? Що це? Що це за якесь
Down here, it's not like anything you've seen above.
Попі? Попі.
It's hell.
О, прикольно, ми біжимо.
And Playtime wanted it to be.
Це ми ходимо.
Now what's this? They call him the Doctor.
Там з новою рукою похоже.
He works with the prototype.
Але трохи не видно щось.
Commands everything
Е, а чого графіка така? Ярнаба бігає!
Starving us. There are no places you can hide.
Титри.
Not from me. I've got something special in
I need to make this right.
Let's make a game of you.
А.
Hurry! Let us in!
Так, щас, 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 друзі.
Failed you.
Та быстро, быстріше.
You lied to me!
Ой, яке качество. Субтитри.
Hiya there, pal.
Ще один персонаж.
Follow me.
Chapter four. Safe Haven. Безпечне місце. нуль перше тридцяте дві тисячі двадцять п'ятого. Це вже через п'ять днів. Тому що число двадцять п'яте. двадцять п'яте. п'ять днів осталось, друзі. п'ять днів. п'ять днів осталось, друзі. Всім пока, з вами був, як завжди, Vithare Chale.